З ким можна поговорити на рахунок співпраці по продукції Мустанг?
Я зайнятий!
Я зрозумів, зайду пізніше. Так виглядає ракета, на якій ми сьогодні з Танією будемо рухатися до перемоги. Сьогодні фінал змагань, 360 балів різниці команд. Через те пробуємо сьогодні зробити все можливе, щоб наздогнати і обігнати, і перемогти.
Олександр, багато клієнтів говорять, що ти вболівав тільки за нашу команду. Це правда?
Я за вашу команду дуже часто вболівав через те, що ви відставали. А у мене така натура вболівати за тих, хто програє, відстає. Якби через це я вас підтримав. І взагалі я за спортивний інтерес. Цікаво, коли ви їх доганяли, переганяли, і знову був якийсь інтерес до змагань.
У нас все йшло по плану, замовлень було багато, але часу, як завжди, не вистачало. І ми вирішили розділитися, адже так зможемо зробити значно більше.
Я поїду ще раз в магазин «Гаряча планета», адже я націлений їм продати. Добрий день ще раз.
Добрий.
Ну, Олег, мені дійсно треба з вами домовитися про співпрацю.
Ну ви вже, як і всі агенти, вже якщо ви такі наполегливі, ну давайте вже будемо дивитися, що у вас там.
Скажіть, будь ласка, а можемо зняти відео?
Знову починаєте?
Магазин «Гаряча планета» – це ціла фабрика контенту. Тіктоки, рілси, контент летить без зупину. Я на них підписаний, і в мене в стрічці вони частіше, ніж реклама. Звісно, не встояв зробити колабу. І собі зняв відео, і їм, бо коли клієнт такий активний, гріх не зловити момент. Ну і я все ж таки не просто гість, щось продав, місію свою виконав.
Зрозуміло, добре, будемо працювати. Дякую за інформацію. Дуже настирливий агент. Така робота.
Да. Уляна написала повідомлення, що взяла заявку на 11 тисяч по Мустангу, уявляєш?
Супер, молодець.
Ну, це капець. Неймовірне відбувається сьогодні. Ми вже маємо результати, яка команда перемогла, і зараз ми це дізнаємося.
В результаті підсумку ми отримали два показника. Перший 6 164,41, це відповідно друге місце, а перше місце отримало 6282,60. І перше місце отримала команда Ігор Дмитро Олена.
Все, я вас вітаю. Алло.
Пане Олександр, бажаєте зняти другий сезон?